Наприклад, Боріс Джонсон дійсно друг Трампа, дійсно друг Трампа.
Так.
І в нас отут виникає дуже цікава така, ну, <laughs> колізія, бо багато хто з українських політиків говорить про те, ну з таких не багато хто, а, наприклад, люди, близькі до Європейської солідарності, вони говорять так, що, ну, от був у Трампа уповноважений в справах України Курт Волкер.
Так.
Але й Україні потрібен така людина в статусі міністра. І чому б не зробити того ж Бориса Джонсона міністром України в справах США? Тобто головною контактною особою з Трампом в статусі міністра. Тобто нам треба якісь неординарні кроки зараз зробити, щоб Трамп розумів, що ми не петляємо, ми не шахруємо, ми поводимося чітко, чесно, ми виконуємо всі домовленості, і ми партнери, ми не халявщики.
Так, ну, це цікавий момент. Отже, Володимир, я тобі все одно дякую ще раз за цю розмову. Якщо вам було цікаво, то дайте про це знати, напишіть про це, напишіть, що ви про це думаєте. <clears throat> Можливо, у вас, напевне, будуть якісь реакції на ці думки, які викладені в цьому інтерв'ю. Підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толки, Цибулько ТВ. Підтримуйте канали за можливості донатом чи на Patreoni, чи долучайтесь до числа спонсорів. Ну і всім доброго здоров'я та перемоги. Дякую.
Наприклад, Боріс Джонсон дійсно друг Трампа, дійсно друг Трампа.
Так.
І в нас отут виникає дуже цікава така, ну, <laughs> колізія, бо багато хто з українських політиків говорить про те, ну з таких не багато хто, а, наприклад, люди, близькі до Європейської солідарності, вони говорять так, що, ну, от був у Трампа уповноважений в справах України Курт Волкер.
Так.
Але й Україні потрібен така людина в статусі міністра. І чому б не зробити того ж Бориса Джонсона міністром України в справах США? Тобто головною контактною особою з Трампом в статусі міністра.
Тобто нам треба якісь неординарні кроки зараз зробити, щоб Трамп розумів, що ми не петляємо, ми не шахруємо, ми поводимося чітко, чесно, ми виконуємо всі домовленості, і ми